Вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, експертка з тайм-менеджменту, і проведу у вас тайм-менеджмент зарядку. Сьогодні у нас свято, всесвітнє свято, День сміху, День радості. Хочу вас з цим святом привітати і провести таку тайм-менеджмент зарядку, як ми робимо вибір у нашому житті. Тому що наше життя, наша радість в житті, наш настрій залежить від того, який вибір ми в житті робимо своєму. Вибір взагалі в житті дуже важко інколи буває робити, тому що у нас дуже багато з'являється різних можливостей, які ми в своєму житті бачимо і з яким, якими ми хочемо скористатися. Інколи буває так, що ми хочемо, що в нас багато з'являється можливостей, і ми хочемо використати абсолютно всі. Але інколи нам приходиться робити вибір, над якою саме можливістю нам працювати. І інколи нам приходиться робити вибір навіть, де нам жити, як нам заробляти на життя, і що нам, що нам вивчати. Дуже багато вибору в житті нам приходиться робити практично кожного дня. І взагалі, як зробити вибір в житті? До цього ми підходимо дуже серйозно до вибору в житті, тому що це дуже такий відповідальний і нелегкий момент. Коли люди хочуть вибрати для себе щось в житті, вони зразу ж зважують всі за і проти, дивляться на всі переваги, переваги того чи іншого вибору, дивляться на якісь певні критерії для себе, що вони для себе хочуть, як вони бачать цей свій вибір, як їхній вибір може вплинути на їхнє життя на зараз і на їхнє життя в майбутньому. Тому що чому на зараз? Тому що буквально, якщо ми щось вибираємо сьогодні, і нам потрібно ще щось довчити, у нас не вистачає знань, чи у нас не вистачає навиків, ми, можливо, дивимося, як ми змінимо своє життя вже зараз, що нам прийдеться робити такого, що ми раніше не робили, і як воно вплине на наше теперішнє життя. І також зразу ж дивимося, як це буде впливати на наше життя в майбутньому, і зважуємо ці критерії, і розуміємо для себе, чи ми готові взагалі робити вибір в ту чи іншу сторону. <clears throat> Також після того, коли ми зважуємо повністю всі критерії, що для нас важливо, і зважуємо наші наслідки, інколи люди ще й звертаються до своєї інтуїції.
Ви ж знаєте, коли робимо вибір, зразу ж думаємо, а як ми відчуваємо, а як воно буде, як ми може, як наша інтуїція може нам допомогти. І прислухатись до себе варто, тому що наша інтуїція, наш такий душевний стержень інколи може підказати нам. Я, мені недавно моя знайома порекомендувала скористатись такою практикою. До прикладу, ми можемо прислухатися до себе, але прислухатись до себе – це легко сказати, а як це зробити? І вона мені дала таку пораду. Ти можеш наводити будильник на певні проміжки часу, тобто, до, до прикладу, там, на восьму годину ранку, там, на дев'яту, на десяту і там через годину. І коли тобі цей будильник дзвонить, ти зразу ж собі задаєш питання, а що я хочу? І ти зразу звертаєшся до себе, до свого внутрішнього я і до своєї інтуїції. А що я хочу? І ти сповільнюєшся, задаєш собі це питання і відповідаєш на нього. І одразу ж відповідь собі записуєш. А що я хочу? І уявіть собі, якщо я буду так зупинятися кожну, буквально кожну годину протягом дня і задавати собі питання, а що я хочу? Ну, за виключенням ночі, за виключенням вісьми годин, які, до прикладу, ми спимо, так? То у нас буде буквально шістнадцять годин, шістнадцять відповідей на питання, а що я хочу. І це шістнадцять наших бажань. І коли ми, нам прийдеться колись зробити якийсь вибір, ми можемо відкрити наш список цих бажань і побачити, а що я хочу. І це вже будуть ваші критерії, і це будуть вже такі ваші відповіді на запитання стосовно вашого вибору. І ви будете собі дивитися, чи співпадають ці критерії, чи співпадає те, що ви хочете, з тим, що вам пропонується, з тим, що який вибір ви маєте зробити. І дуже важливо, коли ви робите вибір, залишайтеся вірні своєму вибору. Залишайтеся вірні і дійте кожного дня в цьому напрямку. Також я знаю ще одну методику, як можна зробити вибір в житті. До прикладу, коли ваші діти, до прикладу, студенти, і вони не знають, що вибрати у своєму житті, яку професію обрати. Це може бути не лише з дітьми, з студентами, це може бути навіть з дорослими людьми, коли у них постає питання вибору. Який вибір вибрати, яку професію вибрати, що нове для себе ще вивчити. Також є дуже гарна методика, яку я просто обожнюю. Коли у вас стає таке питання, ви собі зразу думаєте, а що я хочу мати?
Що я хочу мати? І прописуєте собі одразу, що ви хочете мати в житті. Можна так глобально прямо писати, що я хочу мати. І прописуєте, що ви хочете мати. Дивитесь на все, що ви прописали, що ви хочете мати. І одразу же пункт другий, і випливає, а що мені потрібно робити, щоб це мати? І прописуєте свої дії, що вам необхідно робити, щоб мати те, що ви хочете. Які знання отримати, можливо, до кого звернутися, щоб мати те, що ви хочете. І вже третій пункт. А ким треба бути, щоб робити те, що мене приведе до того, що я хочу мати? І ви собі пишете, хто ви, ким ви маєте бути, для того, щоб робити певні дії і щоб мати те, що ви хочете. Але завжди треба йти від зворотнього. Запитайте себе завжди, а що я хочу мати? І все саме основне в вашому виборі залежить від вас. Тому що, коли ви робите свій вибір, ви прокидаєтесь зранку і дивитеся, які ваші дії приведуть вас до певного результату. І у вас є вибір. У вас є кожного дня вибір. Або ви робите ті дії, які вас приведуть до того, що ви хочете, до вашого результату, або ви їх не робите. І тому все у ваших руках. Ви можете собі це вибрати. А щоб це зробити, необхідно виконати дуже прості сьогоднішні ранкові дії. Написати список завдань і подумати, чи це завдання, яке я собі пишу в цей список на сьогодні, приведе мене до моєї цілі і до того, що я хочу. Якщо приведе, ставте до цього завдання час, ставте до нього пріоритети і виконуйте це завдання сьогодні. І напишіть собі прямо такий список на сьогодні. І дуже-дуже-дуже над кожним завданням подумайте, як воно вас приведе до цілі і до якої. Скажу вам зразу, сон також варто вписувати, бо сон – це завдання, яке приводить вас до будь-якої цілі, яку ви хочете. Тобто напишіть сьогодні, напишіть, скільки ви спали, напишіть ваші завдання, які ви плануєте сьогодні зробити.
По роботі, по навчанню і ваші особисті завдання. Особисте також дуже важливо, тому що особисте – це саме основне, тому що ви повинні приносити задоволення собі і своєму тілу. Для того, щоб воно ще більше хотіло, щоб ви ще більше хотіли чогось досягати. Порадуйте сьогодні себе і своє тіло. Напишіть ці всі завдання. До кожного завдання поставте час, поставте пріоритети і малюйте маршрут дня. Обов'язково пропишіть собі свої завдання, розкладіть собі в день, що і в яку годину ви будете робити. І не забудьте навести будильник, щоб себе інколи питати, а що я сьогодні хочу? А що я хочу? Таким чином ви будете поповнювати свій список своїх бажань. І я бажаю вам сьогодні натхненного, класного дня. До нових зустрічей!